Привіт усім і ласкаво просимо на канал «Стоїцизм в тобі». Сьогодні ми поговоримо про одну з основ стоїчної філософії, про яку знає небагато людей, її витоки. Незалежно від того, чи ви лише починаєте знайомитися з цією філософією, чи вже маєте про неї певні знання, розуміння того, як виник стоїцизм і в якому контексті, допоможе вам глибше осягнути її суть. А для початківців це стане чудовою нагодою зрозуміти, чи підходить вам ця філософія. Перед тим, як почати, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Хто такий Зенон із Кітіону і як виник стоїцизм? Стоїчна школа була заснована Зеноном із Кітіону. Зенон народився в триста тридцять четвертому році до нашої ери в місті Кітіон, що нині знаходиться на території Кіпру. Він був сином багатого торговця і у молодості вирішив продовжити справу свого батька. Живучи в розкоші, Зенон ніколи не зазнавав труднощів. Однак близько триста четвертого року до нашої ери під час подорожі до Афін його корабель зазнав аварії, і він втратив усе своє майно. Ця подія стала поворотною точкою в його житті. Після корабельної катастрофи він став учнем Кратета з Фів, філософа Кініка. Протягом тривалого часу Зенон вивчав філософію кініків, але згодом зрозумів, що ця школа є надто радикальною. Кініки під проводом Діогена проповідували просте і суворе життя, віддалене від матеріальних благ і соціальних умовностей. Вони вважали, що щастя полягає у відмові від прив'язаностей і звільненні від суспільних очікувань. Перехід від цинізму до стоїцизму. Зенон, хоча й погоджувався з багатьма ідеями кініків, вважав, що їхній підхід занадто крайній. Він розвинув філософію, засновану на розумі, самодисципліні та гармонії з суспільством. На його думку, справжнє щастя досягається через контроль над емоціями та прийняття того, що ми не можемо змінити. Зенон підкреслював важливість сили розуму, прийняття неминучого і життя у злагоді з природою. Так, на основі ідей цинізму, але в більш поміркованій формі, народився стоїцизм. Легенда про Зенона. Одна з легенд розповідає, що Зенон вирішив випробувати свою філософію на практиці. Він тиждень сидів на площі Афін, ігноруючи насмішки та презирство перехожих. Його терпіння та спокій вразили багатьох, і саме це допомогло йому знайти перших учнів. Стоїцизм швидко здобув популярність завдяки своїй поміркованій природі. Учні Зенона називали себе зеноніями, але сам філософ вирішив дати школі назву «стоїчна» від місця їхніх зустрічей «стої поїкіле» – розмальована стоя.
Важливі уроки від Зенона. З історії життя Зенона можна винести дві важливі думки. Успіх можливий навіть після великих втрат. Жодна складна ситуація не може нас зламати, якщо ми зберігаємо правильний настрій. Потрібно ставити під сумнів навіть авторитетні джерела. Завдяки тому, що Зенон критично ставився до ідей своїх учителів, він створив нову філософську школу. Мудрість Зенона. Природа дала нам два вуха і один рот, щоб ми більше слухали, ніж говорили. Ця фраза нагадує про важливість уміння слухати і вчитися у інших. Жодна втрата не повинна бути для нас боліснішою, ніж втрата часу, адже він непоправний. Цей вислів вчить нас цінувати час як найбільше багатство. Чи погоджуєтеся ви з цими словами? Напишіть свою думку в коментарях. Я сподіваюся, що це відео допоможе вам краще зрозуміти витоки стоїцизму та застосувати цю філософію у своєму житті. Поділіться ним із друзями та родиною, адже багато людей можуть отримати користь від цих ідей. У наступних відео я продовжу розкривати, як застосовувати стоїцизм у повсякденному житті. До зустрічі!